Потрібно подати декларацію про майновий стан та доходи? Немає можливості у робочий час звернутися за консультацією у податкову службу або до податкових консультантів. Сумніваєтесь, а чи слід звертатись до знайомого бухгалтера та надавати йому інформацію про ваші особисті статки та майно? Але як заповнити податкову декларацію самостійно? Це ж скільки інформації треба проаналізувати, та й де її шукати? Податковий кодекс, інструкція, і написано все так незрозуміло. Часу та зусиль витрачено багато. А хіба ж можна бути впевненим, що податкова декларація заповнена без помилок? Щорічно фізичними особами в Україні подається близько 1 мільйона податкових декларацій, за статистикою, третина з яких із помилками. Як наслідок, штрафи, стрес, зайві витрати часу та грошей. Просте і надійне рішення знайдено. EasyTax 2015. Програма автоматизованого складання декларації про майновий стан та доходи. EasyTax 2015 зробить все. Проведе розрахунки податкових зобов'язань, заповнить всі необхідні графи у декларації та обов'язкових додатках до неї, сформує податкову декларацію для друку на папері та в електронному вигляді. Програма EasyTax 2015 – економія часу у поєднанні з оптимальним співвідношенням ціни та якості. Дбайте про себе. Заповнюйте податкову декларацію з EasyTax 2015.